Привіт всім! Мене звати Антон Павлушко, і це Щоденник Капіталіста. Сьогодні я хотів би розповісти про різдвяні дива. Іноді таке відбувається, і от цього року під Різдво, коли всі банки були закриті, коли всі люди спокійно відпочивали, святкували, відкривали перші подарунки під ялинками, хтось дуже плідно попрацював. А саме в місті німецькому Гельзенкірхен якісь бандити вдерлися до відділення місцевого банку і протягом декількох днів спокійно відкривали банківські скриньки, які були в цьому філіалі. Вся ця подія сталася в місті Гельзенкірхен, в відділенні місцевого Sparkasse Gelsenkirchen. Ну, щоб розуміти, Sparkasse – це ну, от приблизно як Ощадбанк. Тобто такий народний, звичайний, нудний банк, це не якийсь там фінтех, це не якась там дуже розкручена фінансова установа, ну, такий собі, знаєте, sexy banking. Ні, це звичайний банк, який надає всі стандартні послуги. Мабуть, це такий банк для того, щоб отримати свою першу зарплатну картку або якісь там стандартні продукти на кшталт першого кредиту і тому подібне. От. Ну і взагалі це стандартний банк для багатьох людей. Тому, звичайно, що у такого банку буде величезна кількість клієнтів, це будуть звичайні нормальні люди, це не якийсь там, знаєте, от банк розрахований саме на міленіалів, міленіалів чи ще когось. Ні, це звичайний нормальний банк. І от е, сталося пограбування. Отже, багато банків пропонують послуги банківських скриньок. Не кожен філіал таке пропонує, але якісь такі більш-менш великі філіали, вони пропонують вам відкрити для себе банківську скриньку, і ви можете там за якусь мінімальну плату зберігати в цій банківській скриньці якісь важливі для вас або документи, або, можливо, речі. Ну, там, можливо, у вас там щось дісталося вам від прабабусі, якісь там діаманти, і ви не хочете їх зберігати вдома. От можна завжди зняти в оренду таку скриньку. Ну і думати про те, що ну хто ж тепер нічого з цим не може статися, тепер, власне, все захищено і все буде чудово. А насправді, як бачите, все може бути зовсім інакше. Вартість таких послуг, ну, в залежності від розміру скриньки, може бути там від буквально п'яти євро на місяць до декількох сот євро на рік. Тобто, ну, в принципі, доволі помірні плати. І, звичайно, що всі люди, які тримають щось в банківських скриньках, вони думають, що вони після цього захищені. Загалом, ви знаєте, це величезна проблема для багатих людей або взагалі для будь-яких людей, яким є що зберігати. Це, власне, а де все це зберігати? Ну, от уявіть собі, знаєте, є така ціла каста людей, яка розказує про те, що, мовляв, треба диверсифікувати свої е, статки, і тому там треба щось тримати в акціях, але от обов'язково купіть золото, обов'язково купіть там, я не знаю, там два ведра якихось срібних монет чи ще чогось, і діаманти, звичайно, куди ж без них. І от ви все це можете купити, але далі виникає таке стандартне питання, власне, а куди це нести? Тому що якщо все це зберігати вдома, то ну рано чи пізно до вас можуть навідатися, або хтось просто дізнається, що у вас є сейф, потім в потрібний момент прийдуть люди, які будуть знати, як цей сейф відкрити, і всі ваші брильянти, діаманти та золото просто спокійно заберуть. Саме тому виникла така банківська послуга з тим, що ви можете купити банківську ячейку, точніше взяти її в оренду, ну і, власне, що може піти не так, здавалось би. Але, як виявилося, цього разу, наприклад, от в Гельзенкірхені дуже багато чого пішло не так. Якісь люди пробралися через паркінг сусіднього будинку під цей банківський філіал. Потім вони змогли якось непомітно декілька днів поспіль робити отвір якимось великим професійним, якоюсь такою великою професійною бормашиною. Вони зробили отвір для себе, вони влізли у відділення банка. Це чомусь у новорічні свята ніхто не зміг помітити. Тобто, ну уявіть собі, вам треба зробити величезну дирку. Я не знаю, тут почни іноді е, там гучно щось забивати на вихідних, якийсь там цвях чи ще щось, і вам можуть прийти сусіди і сказати, що їм щось не подобається. А тут якісь незрозумілі люди спокійно можуть робити дирку у бетонних стінах, і чомусь на це ніхто ніяк не реагує під час новорічних свят. От цього разу взагалі ніхто не відреагував, хоча, здавалось би, там були якісь сигнали, але чомусь на них так само ніхто не відреагував. І спокійно бандити пробралися в банківський трезор. І отут саме ну, найдивніше, вони провели в цій банківській, в цьому банківському, власне, сейфі, вони провели там сорок шість годин. І за ці сорок шість годин їм вдалося відкрити дві тисячі сімсот п'ятдесят банківських скриньок, повитягати звідти все, що їм потрібно, і просто зникнути. Звичайно, що зараз їх шукають. Ну, знаєте, поліція показує якісь такі фотороботи людей в масках, які втікали на якомусь там краденому Ауді, ну, власне, і все. Тобто більше про них нічого не відомо, але сама по собі ситуація така, ну, прям дуже скандальна, тому що в самому філіалі взагалі було три тисячі триста банківських скриньок, і вони от за сорок шість годин, тобто це реально дві доби поспіль, вони відкривали е, практично три тисячі банківських скриньок, потім складали з них там все, що вони там знаходили, куди треба, і потім спокійно, мабуть, коли вже все просто забрали, що можна, е, залишили цей банківський філіал. І про це люди дізналися тільки вже там через один день, коли, мабуть, здивовані робітники банку прийшли на місце і побачили, що раптом е, нічого нема більше.
Дуже дивний випадок. Звичайно, що вже в понеділок багато обурених вкладників, ну, власне, навіть не вкладників, а тримачів цих банківських скриньок, вони прийшли під філіал, вони почали там обурюватися, що ну як так можна, там, якщо якось там, я не знаю, не так запаркуєшся, то до тебе одразу приїде поліція. Або, наприклад, там, ну, не знаю, музику вночі не можна включати, тому що так само може приїхати поліція. А тут у новорічні свята можна зробити дирку в бетонній стіні і потім ще два дні спокійно грабувати банк, і це чомусь ніхто не може помітити. Таке буває. Ви знаєте, виявляється, що дійсно таке буває. Взагалі хотілося б дещо так от сказати про це місто. Тобто це Гельзенкірхен, це такий Рурський басейн, колишнє шахтарське містечко. Там так само є, наприклад, футбольна команда, такий собі місцевий шахтар Шальке, місцева гордість. І е, в самому місті проживає десь двісті сімдесят тисяч населення. Тобто це, ну, така велике шахтарське містечко, тобто така собі, знаєте, Макіївка або місцева Горлівка. І от подивіться, тобто виявляється, що в цьому філіалі було там більше трьох тисяч банківських скриньок, із них відкрили дві тисячі сімсот, тобто, грубо кажучи, там, ну, кожен сотий мешканець міста Гельзенкірхен міг там тримати свою, свої там якісь заощадження, і їх пограбували. А найбільше, власне, скандал був в тому, що виявилося, що ці банківські скриньки були застраховані всього лише на десять тисяч триста євро кожна. Це дуже мало, тому що, звичайно, що люди, ну, могли там зберігати будь-що. Тобто ви, в принципі, можете туди покласти там декілька кілограмів золота, якісь там діаманти, якісь там, я не знаю, раритетні речі, от, а вам потім повернуть за це всього лише десять тисяч триста. І так само, звичайно, що, ну, там в коментарях, якщо почитати, то багато людей взагалі, ну, так дещо дивуються, власне, а ну, чому така там гіперактивна реакція тих людей, які там щось тримали, тому що, ну, в принципі, ну, не так просто накопити дуже великі суми, які ще треба потім тримати не на банківському рахунку, а саме в банківських отаких ось скриньках. Тобто, можливо, там не всі гроші були настільки чисті. І, ну, знаєте, взагалі, от весь цей бізнес з банківськими скриньками, він, звичайно, що такий дещо, ну, є такий, знаєте, певний скепсис проти цього, тому що я пам'ятаю, ще передачі були по телебаченню, коли там зупиняли якісь машини на австрійсько-німецькому, австрійсько-швейцарському автобані, і місцеві поліцаї перевіряли якісь машини, і там сиділи такі дуже хитрі бізнесмени, в них було там потрібна кількість, максимально можлива кількість кешу, вони везли там якісь дорогі годинники, вони завозили їх в Швейцарію, всі чудово розуміли, що вони робили, що, мабуть, у них там так само є їхні є якісь банківські скриньки, от вони туди звозили кеш.
Тому, звичайно, що так само, я думаю, що якась частина цих грошей, які там або діамантів, або ще чогось, які переховували у Гельзенкірхені, вони, можливо, так само там не всі там дуже чисті, але все одно, мабуть, здебільшого там звичайні якісь люди, які просто думали, що якщо вони повезуть, понесуть свої заощадження або там якісь діаманти в банк, то що ж може піти не так? Загалом це історія про те, що багато чого може піти не так, тому що якщо так почитати пресу, то в принципі доволі постійно от якісь такі філіали грабують, просто що цього разу ну, мова йде про тисячі скриньок банківських, до того, можливо, мова була всього лише там про десятки чи про сотні. Тут, звичайно, що просто ну, набагато більший масштаб всього цього, але все одно частенько взагалі з банківськими скриньками може ставатися дуже дивні речі. Тобто там були американські такі історії, коли людина кудись переїжджала, потім вона змінювала свій банківський рахунок, намагалися зняти з цього банківського рахунку річну плату за банківську скриньку, не могли потім знайти, власне, власника цього банківського рахунку, потім вони відправляли на його стару адресу нагадування, він, звичайно, що не реагував. І потім там через рік такої тяганини цю скриньку просто забирали до держави чи просто потім продавали на аукціонах. Потім, звичайно, що людина починала шукати свою банківську скриньку, в якій там лежали якісь мільйони, а виявляється, що її вже давно віддали. Або були випадки, коли просто банк якось міг переплутати один банківську, одну банківську скриньку з іншою і віддавав щось не тим людям. Або, наприклад, коли взагалі зачинявся філіал, потім він не міг знайти власників цих скриньок, і потім все так само кудись дівалося. Тобто там в Америці там ціла низка таких випадків була, дуже цікаво читати такі історії. Тобто виявляється, що взагалі-то трапитися може реально, ну, прям все, що завгодно. Тобто якщо щось може піти не так з банківськими скриньками, то воно може дійсно піти не так, і воно саме піде не так. І я думаю, що зараз от прямо один відсоток населення Гельзенкірхена, він тепер прямо точно читає там всі ці форуми, точно знає, що не все так просто, що там треба навіть наявність банківських скриньок або, в принципі, те, що в них зберігається, так само дуже активно перевіряти, щоб, ви розумієте, а щоб, не дай Боже, чогось не сталося. Тому що саме цього разу саме щось сталося в місті Гельзенкірхен. Ну і загалом це, от знаєте, питання про те, що навіть якщо ви багата людина, навіть якщо ви думаєте, що ви повністю зробили все правильно і ви зробили там чудову правильну диверсифікацію, але все одно життя дуже буремне і статися може, в принципі, все, що завгодно. Ну, власне, саме це і сталося в Гельзенкірхені.
Отака історія, вона не про гроші, вона, в принципі, не про Новий рік, не про Різдво, а вона про те, що ну, життя не таке вже й просте. І воно, звичайно, що так само непросте і у багатих людей, і іноді багатії теж плачуть. Отже, поліція шукає злочинців. Злочинці тепер, звичайно, що якось повинні все це так само легалізувати, там, я не знаю, переплавити всі ці злитки в якісь інші злитки, або, можливо, там десь починати продавати там дорогі годинники чи ще щось. От, ну, а це вже інша історія про них. Мабуть, от так само їх тепер будуть десь шукати по тому, як вони будуть намагатися якось все це збути. Історія дуже карколомна, і вона трапляється, і вона може трапитися навіть у, здавалось би, провідних країнах світу, де, ну, що може піти не так. А не так може піти все, що завгодно. З вами був Щоденник Капіталіста. Давайте говорити про такі філософські теми, про гроші, про інвестиції та про життя. І якщо вам сподобались такі теми, то підписуйтесь на цей канал, ставте свої коментарі, чи у вас були колись банківські скриньки, скільки у вас банківських скриньок, або просто розкажіть, де ви ховаєте ваше золото. З вами був Щоденник Капіталіста. До наступного відео.